За десять тисяч доларів ти хочеш дійти до дев'ятсот одинадцятого Porsche?
Це я контент. Да. Все.
Ну, блядь, якщо він Теслу купив і зробив, то до Porsche він дойде. Ну, ми зараз перевіримо. А скільки то ролики будуть ті? По тридцять минут на Ютубі?
тридцять година, YouTube.
Ага, і що там можна буде? Можна замовити з штатів машину, а ти зробиш дешевше.
Можна. Дешевше, ніж будь-хто.
Скільки ця Тесла стоїть грошей?
Зараз на віддачу тридцять рублів.
На віддачу. тридцять тисяч баксів.
двадцять другий рік, десять тисяч пробігу.
Дай я покажу людям, щоб не думали, що ми трендюнькаємо. Мати одинадцять тисяч пробіг.
одинадцять.
Коротше, народ, запускається проект M K Car, де ви можете замовити собі офігенну тачку з штатів. Наприклад, Tesla Model S, я знаю, що я це недавно привозив, вообще три рубля.
три. Не, э, Tesla Model три привез, Polestar привез, э, привез Ford э, Lightning електричку, ну, короче, ще щось, Супру привіз.
Ні, ну то, що, то, що ти Теслу вписав за, в десятку, то це факт.
Ну, одинадцять тисяч.
одинадцять тисяч це вже всякої периферії. Хорошо, підписуйтесь на Мішин канал, він вам привезе саму круту тачку з Америки.